Привіт! Сьогодні я покажу, як останньому спуститися на самостраховці по здвоєній мотузці. Поїхали! Як робиться спуск останнього? Мотузка продягається через заглушене кільце на станції, тут її середина, кінці внизу. В'яжемо далі вузол схоплюючий. Розправляємо його гарно. Прищолкуємо до себе. Далі ми фіксуємо себе на цьому вузлі і роз-, розпускаємо наш ус. Видаємо його. На усу ми робимо вузлок стремено і в нього щелкуємо наш спусковий пристрій. Гарно затягуємо вузол, робимо стремено і далі ми можемо вже підтягуємо себе на вусу, фіксуємо, схоплюючи, опускаємо і заряджаємо мотузку для спуска. Закладуємо дві мотузки, обидві мотузки закладуються в пристрій, защелкуються в карабін, карабін закручується, вибираємо по максимуму, фіксуємо себе схоплюючим і видаємо на усу. Вся наша система готова для спуску. І тепер ми можемо спокійно їхати вниз. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі, дивимося інші відео. Всім гарних і безпечних тренувань!